Всім доброго дня! Вирішив зняти невеличкий відеовідгук на гібридну форму винограду під назвою "Полуничний". Свого часу за нею було своєрідне полювання. Багато хто з виноградарів-любителів, да й не тільки любителів, хотіли собі його в колекцію через його цікавий, унікальний ягідний полуничний присмак. Всім було дуже цікаво, чи дійсно він там присутній, і від себе додам, що так, він дійсно присутній, але розкривається він не відразу, а як післясмак. Він досить легкий, досить приємний. Це не різка, сильна домінуюча нота, наприклад, мускату, як у того ж Юпітера. Це доволі таки ніжний, ближче до лівії присмак, такий мускатний, якщо порівнювати з лівією. Він дійсно нагадує полуницю, таку гарно виспівшу полуницю або суницю. Гронки в нього рихлі, але досить набиті. Сьогодні у нас 15 вересня, він вже, по суті, відходить, осипається. Це за сонячної сторони кущика. Ми знаходимося, а на сонячній стороні він вже переспівши, осипається, його ним ласують оси і шершні. Ось. Сам смак винограду хороший. Він солодкий, соковитий, а кісточки в ньому присутні, але як хрящики, тобто рудиментарні. Можна спокійно їсти цілком зі шкіркою всю ягоду, нічого не заважає. А загалом треба дочекатися, саме найголовніше, це треба дочекатися повного гарного визрівання. Тоді він повною мірою розкриває свій смак і оцей спокійний, ніжний післясмак полуниці. Цікава, достойна гібридна форма винограду. Якщо є можливість, рекомендую завести. Вартий уваги однозначно.